31 грудня – саме час підбивати підсумки року важкого, найбільш складного у сучасній історії України, воєнного року, випробувань, що ми з гідністю витримуємо.
З початку лютого західні партнери заявляли, що загроза нападу на Україну дуже висока. Далі РФ визнала незалежність так званих Донецької та Луганської народних республік. Тим часом українці по-різному реагували на можливість агресії.
Я думаю, что не будет никакого вторжения.
Нас просто решили запугать.
Все-таки, да, просто может пугать, какие-то провокации. Все-таки братский народ, ну, одни и те же, в принципе, братья славяне, ну какая война? Хватит и так, и так в стране войны хватает, как бы, ну.
Я не думаю про це взагалі. Вони хай там собі розбираються самі, <laughs> це їхні справи.
А вже за кілька днів війна стала справою кожного з нас. Путін оголосив про спеціальну воєнну операцію. Почалися ракетні удари по всій Україні. Окупанти вдерлися з усіх можливих напрямків.
Коли я прокинулась, і мені мій молодий чоловік каже, що почалась війна, тобто я на нього в ступорі так дивлюся, і мені було досить страшно, особливо перші дні. Першим ділом це була тривога, та я не розуміла, що взагалі відбувається, тому що це для мене був шок.
Київщина, Сумщина, Харків, Маріуполь, ЗАПОРІЖЖЯ, Херсон. У квітні весь світ облетіли кадри жорстоких убивств мирних жителів Бучі. Окупанти позбавили життя понад 4,5 сотень мешканців міста. Українська влада назвала це геноцидом. Подібне сталося і в інших населених пунктах.
Вони його розстріляли, ще й гранату кинули. Його взагалі по частям хоронили. Просто не за що, просто йшов. Сволочь.
Багато українців подалися за кордон. До 1 грудня загалом виїхали мільйони наших співгромадян.
Мне пришлось уехать в марте месяце отсюда. Жить 2 месяца в Тернополе было очень сложно. Нужно было платить за квартиру, за это самое, за питание. Остальное. Мы вернулись сюда где-то перед 9 мая. Дом есть дом. Но эмоционально, конечно, на нервной почве сахар поднялся, все болезни обострились.
Працівники Укрзалізниці з жахом згадують перші дні війни, коли люди у паніці намагалися втекти.
Це страхи просто. По 300, по 250 чоловік в вагоні було. Сім'ї кидали все, просто щоб спастися. Речі, які необхідні, самі необхідні. Це вода, їжа, щоб перекусити таке. І по сей день ми знаходимося на залізниці, робимо свою роботу.
На початку березня окупанти захопили Запорізьку АЕС і влаштували ядерний шантаж. Але станція й дотепер підключена до енергомережі України і нею керують наші фахівці. Там працює місія МАГАТЕ.
У квітні було створено консультативну групу з питань оборони України «Рамштайн», а Генасамблея ООН призупинило членство РФ в Раді з прав людини. У червні ракетного удару було завдано по Кременчуку. Загинули понад 20 осіб. За місяць по центру Вінниці було вбито 24 людини. Ставлення громадян нашої країни до РФ і тих, хто там живе, кардинально змінилося. За даними різних соціологічних опитувань, понад 90% українців демонструють вороже ставлення до агресора.
Ніколи не думала. Я думала, що росіяни наші брати, а вони падлюки, падлюки, самі настоящі. Я сама з Оріхова, нас усе там побомбили, ми з дітьми і з чоловіком, скільки всього надбали, а тепер все там порушено. Чого вони прийшли в нашу країну? Чого? Чого? По що?
В багатьох запоріжців були родичі на території агресора. Війна призвела до розриву цих зв'язків, і для деяких він був болісним, адже вони не розуміють, чому їх не розуміють.
Они вообще не верят, что такое у нас творится. Никто не верит в те, що це у нас тут робиться і що вони роблять, це русский мир і так далі. Ну і Путін взагалі. Не спілкуємося, і навіть не то, що не спілкуємося, мы поняли то, что там настолько зомбирован народ, что это ужас.
10 жовтня РФ атакувала ракетами та безпілотниками понад 20 населених пунктів України, зокрема й Запоріжжя. Було завдано значної шкоди енергетичній інфраструктурі. Ворог постійно тероризує мирних запоріжців, випускаючи по місту та населеним пунктам області десятки ракет. Проте справжнє пекло із загиблими та постраждалими агресор влаштував після проведення так званого референдуму на тимчасово окупованих територіях наприкінці вересня, початку жовтня. 30 вересня – обстріл авторинку. До запорізьких лікарень було госпіталізовано 92 людини. Кілька десятків осіб загинули. 6 жовтня окупанти сімома ракетами поцілили у центр Запоріжжя.
Ночью, коли усі люди спали, ворог наніс ракетний удар по житлових будинках. Влучно дві багатоповерхівки, зруйновані під'їзди. Люди під завалами, зразу виїхали рятувальні служби. Медики наші всі працюють для того, щоб достати всіх людей з-під завалів, мінімізувати втрати. Ворог тероризує мирне населення.
9 жовтня Запоріжжя знову атаковано ворожими тактичною авіацією та ракетами С-300. В одному з районів міста частково зруйновано дев'ятиповерхівку. Цілий під'їзд обвалився в одну мить, поховавши під уламками мешканців.
За що? Просто питання, за що?
Немає, хати немає, вікон немає, дверей міжкімнатних немає. Добре, що хоч собак своїх спіймала. І те добре.
Не минуло й доби, як знову стався кривавий напад. Ворожа ракета поцілила у п'ятиповерхівку в центрі міста і зруйнувала один із під'їздів. 11 жовтня окупанти обстріляли Запоріжжя ще 12 ракетами С-300. Дві з них впали на територію автоцентру. Загинув охоронець. Загалом з 30 вересня до середини жовтня через ракетні атаки по Запоріжжю загинуло 80 осіб, 58 людей врятовано з-під завалів. Водночас восени ЗСУ провели успішні контрнаступи, майже повністю витіснили ворога за межі Харківської області, звільнили Херсон та частину Херсонської і Миколаївської областей. Світ побачив справжню Україну, героїчну і спроможну захищати себе від ворога. Зараз міжнародна спільнота шанує нашу сильну націю, яка вміє перемагати потужного агресора. А самі українці шанують ЗСУ та всіх тих, хто допомагає наближати перемогу.
Головне, що потрібно розуміти, як би не було, перемога все одно за нами. І ми підемо далі. Підемо далі сильнішими, підемо далі з гордо піднятою головою і з перемогою в очах.
Як можна жити, якщо не вірити в перемогу? Це ж неможливо. Я зараз дивлюсь от відео з азовцями. Це ж такий приклад мужності. Я плачу, коли цих хлопців слухаю. Я просто у захваті. Вони так нас захищають, так ми ж теж повинні держатися, триматися.
Уряд України системно працює над обміном військовополонених. Запоріжжя в цьому плані є перевалочним пунктом, що через нього везуть звільнених хлопців та дівчат.
Ні, досі не повірили, відчуття неймовірні.
Чути українську мову прекрасно.
Був уже такий чеканий дзвінок мамі <laughs> зі сльозами. Все дуже круто, ми дуже щасливі, що ми нарешті вдома.
2022 року відбулося нове народження української нації. Українці, громадяни держави різного етнічного походження з усіх регіонів об'єднались і піднялись на захист своєї батьківщини. Такої консолідації нашого суспільства не було за всі роки незалежності, і це зруйнувало плани Кремля.
Доброти побільшало, співчуття побільшало, от, якось сожаління побільшало.
Ці дні ми будемо згадувати як дні, коли ми переосмислили своє життя, коли ми зрозуміли, що, напевно, вставати рано на роботу не так вже важко, коли вона є. Напевно, не така в тебе погана квартира, коли вона в тебе є.
До завершення війни далеко, але головний воєнний і політичний підсумок 2022 року вже очевидний. Україна вистояла і буде стояти.